Вітаю колектив. Ну що, як ви вже зрозуміли з назви відео, знімаю своє останнє відео. Ось, і так трішки розкажу, чому, що, як. Ось, кому цікаво, то дивимось. Знімаю останнє відео, але є одне але. Знімаю на старий телефон своє останнє відео, тому що придбав новий. Ось, тому хочу зараз показати, який придбав. І, ну, така маленька розпаковка, скажімо так. Ось, і вже надіюся, що. Ну, тому що так, і пишуть часто. Ось ті, хто за мною слідкує, я розумію, що і звук поганий. Ось на моєму старому телефоні. Ну так, я вже і голосно намагаюся розмовляти. Ось, і все одно, якби, ну, звук поганий. Ще якби з якістю картинки можна миритися, хоча теж не, ну, не айс. Ось, а тут було у мене день народження і, ну, спільними зусиллями, скажімо так, вийшов у мене телефон. Ось, тому зараз переведу камеру і покажу, який купив. Ось, і, ну так, декілька слів. Тому що вже, надіюся, буде якість і звуку краща, і якість картинки краща. Ось, тому, хто терпів весь цей час ось ці незручності, я вам дякую. І маю надію, що тепер стане трішки краще. Можливо, там не вау, але все одно має бути краще. Тому, кому цікаво, дивимось, який же ж телефон я придбав. Зараз можете поки нажати на паузу і ну, в коментарях написати свої думки. Що то за телефон? Цікаво буде почитати. Ось, поки я ще не показав, не розказав, тому що, ну, на старий це вже останнє відео. Так як є новий, ну, смисл використовувати старий. Десь, можливо, там як допоміжний, якби, телефон в плані зйомки, можливо, він і буде. Ось, а основне, то вже буде на новий. Тому цікаво ваші думки. Ось, який саме там, ну, модель, марка, чи як там сказати. Ось, тому поки ще не перевів, то поставте на паузу, напишіть, цікаво буде мені почитати. Тому поїхали. Ну що ви там написали свої думки? Отже, ось такий телефон Redmi Note 13 Pro. Це з-під нього коробка. Параметри: 8 оперативки, 256 основної пам'яті. Ось.
Що якби в комплекті, да? В комплекті якби чохол стандартний, але я придбав новий, зараз покажу. Тому що, ну, скільки я вже цих телефонів купляв, і синові, і дружині, і собі, і постійно цей чохол, що йде в комплекті, він постійно піддіває захисне скло. От ти наклеїв захисне скло, і якось я не знаю, можливо, вже на Pro версії такого і не було б. Але, ну, не знаю. Щоби скло не піддівалося, то купив окремо, підібрав чохол. Купував мені брат у Вінниці. Ось. То це ось такий чохол в комплекті. Ну, якби зйомник чи як, щоб сім-карту діставати. І ще якби великий плюс цього смартфона, що тут йшло зарядний пристрій. Не сам тільки шнур, а й блочок. Ось, тому що, наприклад, уже в 14-х, то там не йде блочок. А блочок він також коштує там в районі 600-800 гривнів, оригінальний, хороший. Тому ось такий телефончик, ось такий чохол. Екран, якби він налягає як то наверх і, ну, нічого не піддіває. Захисне скло не піддівається. Колір у мене ось такий. Типу зелений, не зелений, якийсь такий цікавий. Ось. Але під чохлом його все одно не видно, якби чохол ось такий. Камера тут уже йде 200 мегапікселів, уже йде стабілізація. Ну, яка не яка, але все одно. Тому що старий телефон у мене Redmi 8. Просто Redmi 8. 4,64 якби параметри. Тому і пам'яті в ньому мало. Вже знімав відео, і ти його зняв, змонтував, і буває не вистачає пам'яті, щоб його, ну, зберегти. Потрібно було знову щось вирізати, щось пришвидшувати, щоб зменшити розмір відео. Ось, а тут уже 256. Можна ще карту пам'яті якби поставити, але... А, і карти пам'яті мій старий телефон перестав бачити. Тому, ну, а вбудованої його стандартної пам'яті 64, ну, взагалі мало. Там програми, якби система займає багато і, ну, залишається зовсім мало на зйомку. Ось, тому старий у мене відпрацював 5 років, напевно, десь. Потрібно подивитися, десь в мене є записано. Ну, але зараз я навіть подивлюся, щоб точно сказати. Так, підняв я свою бухгалтерію, знайшов ось чек.
Бачимо дату, да? 18.01.2020 року. Купувались тоді два телефони, один синові, ось верхній, восьмий також Redmi 8 332. І нижче он мій Redmi 8 464. Загальна сума тоді була 8652 за два телефони. Це телефон, телефон, захисне скло, захисне скло і два чохли. Ось буквально що в січні минуло 5 років. Це вже майже 5,5 років він в мене відслужив. Тому ображатись на нього якби немає чого. Ось. А цей тепер, я надію, що, ну, я вже трішки знімав ним, пробував, як воно, що воно, ну, краще. І звук набагато, набагато кращий. Блочок, ось, да, що я казав, 67 Вт. Блочок в два рази, а то й в 2,5 більший, ніж на моєму старому рідному, якби, телефоні, да? Цей, що йшов в комплекті. А купити окремо блочок ще гривнів 600, а то й 800. Ось, тому можна було взяти і 14 вже, але, ну, він там що дорожчий трішки, параметри, в принципі, ті самі, можливо, процесор трішки кращий. Ось, але немає блочка. Тому взяв 13-й, Note 13 Pro. І нарешті, нарешті, ось цей мікрофон, який я купував уже з півтора роки тому. І виходить, купували ми з сином телефони разом, оці восьмі. Син уже поміняв, в нього 10-й, в дружини 12-й, у мене ще восьмий. І ось цей мікрофон до мого телефону не підходить. Не знаю, не бачить він його. 10-й, той, що в сина, бачить, все, записує звук. В дружини 12-й також. Ось, а мій, ось цей восьмий, не бачить і все. Ось такий, якби, петличний мікрофон один. Цей вставляється в телефон, а тут якби на відстані ти ходиш, знімаєш звук. Тому я його купував, думав, що звук стане кращий. Ось, то не бачить його мій старий телефон. А це я першим ділом <laughs> спробував, чи буде ось цей вже бачити. Але, ну, бачить, все добре, записує. Тому я думаю, і звук буде кращий. І навіть без мікрофона воно набагато краще пише звук. Ну і з мікрофоном тим більше, якби буде, я думаю, гарно чути. Ось, тому, що ще сказати? Телефон живкенький. Ось, працює якби без питань, швидко, класно. Мені подобається.
Так, де тут детальна інформація? Пам'ять 8 плюс 4. Процесор, Android. Ну, коротше. Внутрішня пам'ять 256, 209 вільної. Ну, коротше, телефончик мені подобається. Ось, тому. Ну і від брата ще якби був такий подарунок, ось такі навушники. Бездротові, таких ще в мене якби ну, не було, то він від себе подарував на день народження мені ось такі навушники. Тому тепер, хто дотерпів мій поганий звук відео з постійних моїх глядачів-підписників, я вам дякую. І тепер, я думаю, вашим вухам буде <laughs> приємніше, не треба так прислухатися. Тому так я і відео назвав, що це моє останнє відео, але маленьке є але. Останнє відео на старому телефоні. Тому вже відео, які вийдуть після цього, що там я буду, не знаю, знімати, вже будуть точно з нового телефона. Тому чекаємо, порівняємо, напишете мені потім порівняння, і цікаво буде почитати, хто ж там напише перед тим, як я сказав, що за телефон, ваші версії, які були. Ось, тому ніби все. Тепер мені буде краще, простіше і швидше і знімати, і монтувати, а вам приємніше, я надивлюсь, ну, думаю, приємніше буде спостерігати і дивитися мої відео. Тому дякую всім, хто зі мною до цього часу, хто підписується, ось, хто дивиться, хто лайкає, пише коментар, тому що це все якби підтримка, це все продвигає канал. Ось. І чекаємо нового відео вже безпосередньо з цього телефону. Цікаво буде також, якби ваш відгук. Ось, по звуку, по картинці, як воно, що воно. Тому ось так. Дякую, хто дивився, і чекаємо нового відео з нового телефона. Всім до побачення.